Сьогодні, мабуть, кожен українець бажає жити подалі від війни, подалі від вибухів і ближче до затишку та природи. І здається, що село – це ідеальне місце для цього. І ми не виняток. Всім привіт! Мене звати Аліна і я вас вітаю на своєму каналі. Минулої осені ми приїхали з міста в село відновити та вдихнути життя в старий сільський будинок, який був збудований ще моїм прадідусем. Будинок у дуже поганому стані, на його відновлення йде неймовірна кількість зусиль. Вже пройшло півроку, а роботі не видно й кінця. І що ж робити? Невже кинути все на півдорозі? Може, продати його за безцінь та й не гаяти свій час та нерви? Та кому він в такому стані потрібен? Адже для когось це просто будинок. А для мене це ціла історія. Історія мого роду, моїх предків, мого рідного краю. Ми з чоловіком різні і маємо протилежні погляди на цей будинок. Мій чоловік був категорично проти цієї авантюри. Але справа в тому, що я безнадійна оптимістка і, не дивлячись на суттєві недоліки, мені тут подобається все, і навіть сміття. Такий здоровенний двір. Тут можна тримати котиків та собачок. А сад? Це місце може стати райським куточком. Можна вирощувати ягоди, різні фрукти та овочі. А приміщення можна тримати худобу або зробити майстерню та налагодити виробництво. Якщо Бог дав, значить знав, що витримаю. Довгий час ми не могли знайти спільного вирішення проблеми. Розставивши всі пріоритети, ми зійшлися на одному. Будемо працювати в задоволення і робити те, що подобається, без примусу. Працювали лише на вихідних. Роботу знімала на відео, щоб через деякий час переглянути свої досягнення. І це надихає. Можливо, це відео і мій канал надихне і інших навести лад навколо себе або допомогти це зробити іншим. І планували ми рятувати наш будинок з ремонту даху. Але розмір наших планів не співпав з розміром нашого бюджету. Та і сезон ми обрали доволі невдалий. Грудень, холодно, хто полізе на той дах? Відклали ремонт даху до весни. Змінили плани. Вирішили почати ремонт підлоги у літній кухні. Затопили піч, щоб комфортніше було працювати, і так все добре починалося. Але і тут з нами трапився казус.
Підлогу вирішили замінити на більш надійну, щоб щури не могли прогризти. При демонтажу підлоги почали знаходити різні предмети – кістки, пляшки для парфумів, уламки глечиків та різні металеві предмети. Я так розумію, раніше тут просто закопали сміття. Я намагалася знайти хоч якусь інформацію про ці предмети, але нічого конкретного в інтернеті не знайшла. Лише можу припустити, що ці предмети дуже давні, можливо, якоїсь давньої культури, наприклад, скіфської, сарматської або навіть черняховської. Але вже це можуть підтвердити лише експерти. Можливо, це були знахідки мого прадідуся, які він привозив додому, адже залізо на той час було дуже цінним. Але звідки тут взявся артилерійський снаряд? Оце для мене справжня загадка. У мене аж ноги охололи і життя перед очима промайнуло. Хоч рятувальники запевнили, що він безпечний, тому що немає запального елемента. На цьому етапі ремонт підлоги залишився чекати кращих часів. Бо хто зна, можливо, там цілий арсенал, а у мене дуже слабкі нерви і я до цього морально не готова. Я дуже довго приходила до тями після цього випадку. І наша робота затяглася. То негода, тумани, дорога складна, то всі по черзі перехворіли, то день короткий, 100 приключок. І нарешті я себе змусила приступити знову до роботи. Цього разу я почала прибирати місце під навісом. Це місце прохідне, і очі постійно спотикаються об сміття. Це сміття дуже дратувало, і мені потрібно було вільне місце для розміщення контейнерів для сортування сміття. Працювала самостійно. В лютому похолоднішало, але завжди можна було затопити піч і відігрітися. На це в мене пішло декілька днів, але яке неймовірне задоволення я отримую по завершенню роботи. Сміття відсортувала, скло, пластик, папір, а інше сміття у причіп і на місцеве сміттєзвалище. Березень нас дивував. Першого сніг, справжня зима, другого все розтало, все тече наче дощ, восьмого спека, всі в шортах і футболках ходять. Ми вирішили, що саме час прибирати у саду. Але тут нас охопив страх, що ми самі не впораємося, тому вирішили попросити допомоги у батьків.
Не соромтеся просити інших про допомогу. Можливо, комусь буде це неважко і вам буде легше. І ми не помилилися, вже хотіли покинути на потім, себе пожаліти і батьків. Але батьки нас почали підбадьорювати, що давайте ще трішечки всі разом. Дякуючи дорослим мудрим батькам, ми зробили цю ділянку до кінця. Добре, коли є кому допомогти і коли є хороша, справна техніка. Багатьом нам треба навчитися делегувати свою роботу і використовувати сучасні технології, щоб полегшити свою роботу і більше відпочивати.
Життя безцінне, а втрачене здоров'я важко повернути. В кінці березня погода була чудова, і ми вирішили швидко організувати ремонт даху. Планували встигнути за один місяць до Пасхи, але не встигли, попали в сніг і дощ.
У березні і квітні снігу випало більше, ніж у січні та лютому. Але що поробиш? Проте ми встигли до сезону дощів у травні, і це нас дуже тішить. Після ремонту даху наші плани знов змінились, адже лишилось тільки сміття, треба знов прибирати. Перебрати цілу черепицю від битої. Биту черепицю вирішили далеко не возити, а зробити підлогу в гаражі і складати там будівельні матеріали. Можливо, з цього гаража ми зробимо майстерню, хто зна. В гаражі прибирати було нескладно, хоча на перший погляд так не здавалося. Саме складне – це завжди початок, а потім все йде як по маслу. Під час робіт було знайдено багато цікавих старинних речей, і деякі мені поки що невідомі. Якщо ви знаєте, що це за речі, напишіть про це у коментарях. Це зекономить мені час на пошуки інформації.
Ми справно попрацювали і, можливо, когось надихнули. Тому поставте вподобайку під цим відео. Вам не важко, а мені приємно. І якщо ви не підписані на наш канал, підпишіться, щоб не пропустити нові цікаві відео. А я поки що розповім про наші плани. Я планую тут створити затишний куточок, куди можна приїхати, відпочити душею, насолодитися природою і відновити сили.
Я тобі позичаю 27, а ти мені віддаєш 30. Монета.
Ага. І хоч останнім часом наше місто частіше обстрілюють, сподіваюсь, що обов'язково зустрінемось у наступному відео. А ви бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!